Ми, власне, можливо, як і з бразильцями, як і з китайцями, намагаючись встановити більш тісні відносини, хочемо спробувати тиснути на російську позицію через їх союзників, які їм допомагали в тому числі не втратити свою економіку протягом більше ніж 3 років повномасштабної війни. І у цьому зв'язку ці контакти є важливими, і, до речі, і африканські лідери в Україну приїжджали, і саме в день, наскільки я пам'ятаю, цього приїзду відбувалися ракетні атаки, в тому числі аеробалістичними ракетами «Кінжал», і це тоді також була реакція африканців, яка нам не сподобалася. Але в будь-якому випадку різноманітні формати і різні відносини, вони, мабуть, зайвими не будуть, і продемонструвати, власне, що навколо української позиції або навколо позиції діючого міжнародного права можна об'єднати весь світ, було важливим. Але я не виключаю, що були якісь і інші питання, які необхідно було погодити, але ми про них не знаємо наразі.